Ну, сьогодні будемо готувати вареники за маминим рецептом. Для того спочатку просіюємо обов'язково муку, щоб вареники були пухкими, м'якими. Обов'язково даємо щіпочку солі, трішечки олії, щоб тісто було еластичним. І тепленьку водичку.
Як же було із прежде віка, ой, дай Бог. А тільки було синє море, ой, дай Бог. Радуй, радуй, було море
Начинку для вареників будемо готувати із картоплі. Картопля у нас буде впереміжку із домашнім соленим сиром. Так ми готували завжди, такі вареники нам найсмачніші. Картопельку треба відварити.
Як же було із прежде віка, ой, дай Бог. А тільки було синє море, ой, дай Бог. Радуй, радуй, було море коса, ой, дай Бог.
Відварену і охолоджену картоплю перемішуємо із домашнім соленим сиром. Так воно виходить смачніше.
Як же було із прежде віка, ой, дай Бог. А тільки Було синє море, ой, дай Бог. Радуй, радуй, коло море посла, ой, дай Бог. Як же було із прежде віка, ой, дай Бог. А тільки було синє.